Рада вітати всіх глядачів телеканалу «Гамма» на часі програма «Наголос». Як відомо, уряд затвердив основні показники економіки на наступні 3 роки, обіцяє зменшення інфляції та економічний ріст. Прогнозують курс долара на рівні 27-28 гривень. Про економічний потенціал країни, про шляхи вирішення проблеми економічної кризи, чи правильний шлях обрав уряд для стабілізації економіки? Про це все ми поговоримо з гостем нашої програми. Це економіст громадської організації «Публічний аудит» Андрій Вігірінський. Добрий вечір, пане Андрій.
Доброго вечора.
Ну, така інформація, так, що в нас на наступний рік економіка буде на рівні 3%, через 2 роки це 4%, інфляція буде на рівні 8%. Так, нас там пропонують якось перетворити Україну в надаграрну державу, можливо, це саме за рахунок цього стабілізується економіка. От ваші взагалі прогнози і якийсь аналіз ситуації.
Ну, дивіться, показники. Пан Данилюк обіцяв, як заступив на пост міністра фінансів, він обіцяв, що він оприлюднить так звану бюджетну резолюцію протягом там найближчих 2 місяців своєї діяльності. Да? І він дотримав свого слова, і в липні місяці дійсно Міністерство фінансів подало на затвердження Кабінету міністрів ці пропозиції, згідно яких ріст економіки у нас буде на рівні 3% в наступному році, і ті показники, про які ви говорили. Насправді це, з однієї сторони, якщо дивитись на цей документ, він оптимістичний і доволі непоганий, тому що все-таки після 2 чи 3 років поспіль економічного спаду, принаймні ріст в 3-4% він є непоганою динамікою. Але оптимістичний він, його оптимізм змісту цього документу, він полягає в тому, що апріорі Міністерство фінансів розглядає те, що буде приплив інвестицій в країну, раз. Міністерство фінансів розглядає те, що програма співпраці з Міжнародним валютним фондом вона буде продовжена, а відповідно не буде викликів для платіжного балансу країни. Ця бюджетна резолюція, вона в тому числі розглядає таку можливість, що економіка України не буде мати викликів, які будуть пов'язані з девальвацією гривні. Да? Тому що прогнозний курс на найближчих 3 роки на рівні 27,2 гривень чи 28, він це є в цілому, виходячи з рівня інфляції 8%, да, потенційно, це є доволі стриманий показник. З іншої сторони, якщо дивитись на цю бюджетну резолюцію, складно зрозуміти, наскільки вона є об'єктивною, тому що ще тільки сьогодні ми отримаємо мінімальну інформацію про те, які зміни очікують податкову систему України на наступний рік. А якщо говорити про дійсно перспективне бюджетне планування середньострокове там, чи короткострокове на 3 роки, то ми ще не маємо концепції податкової реформи на цей період часу. А якщо ми не маємо концепції податкової реформи, ми не можемо говорити про податкові надходження. А не можемо говорити про податкові надходження, відповідно, у нас не зовсім є обґрунтованими показники зростання ВВП, да, в країні. А зростання ВВП – це є ріст економіки 3 чи 4%. Давайте візьмемо цей рік. Да, закладений в бюджет показник 2% зростання економіки. Станом на сьогодні він не дотягує до 1%. І в кращому випадку зростання буде на кінець року 0,9-1% зростання ВВП. Показники, які закладає Міністерство фінансів в бюджетній резолюції, нас на 2019 рік, вони в кращому випадку виведуть на показник економіки України на 2009 рік. Тобто не буде, варто розуміти, що найближчих 3 роки ми в кращому випадку вийдемо на ті показники економіки, які залишились в минулому, причому в минулому далекому. Не буде фактично такого зростання, яке ви б могли відчути. Буде в кращому випадку покращення вашої платоспроможності. Однак, знову ж таки, я наголошу на цьому, що стан економіки і стан дійсності цих прогнозних показників залежить від ряду факторів. І один із ключових факторів таких станом на сьогодні – це є програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Від неї залежить і стан виплати зовнішніх зобов'язань, і стан міжнародних резервів, і платіжний баланс України. Ви доречно зазначили про аграрну наддержаву. Насправді, Володимир Борисович тижня зо два тому зазначив про те, що Україна дійсно є станом на сьогодні аграрною, можна в деяких сегментах говорити наддержавою, тому що ми входимо в п'ятірку або десятку лідерів по експортерів певних видів продукції, там, чи це соняшникова олія, чи це пшениця. Це непогано, це насправді добре. Однак є інша складова <laughs> цієї тези. І складова цієї тези полягає в тому, що ми експортуємо сировину і продукцію з низькою доданою вартістю. Насправді є інші сектори і продукти і виробництва тої ж самої пшениці, да, це отруби, це злаки, продукти перероблення, мука. Ну, там, де є вже додана вартість, вартість цієї продукції, вона значно вища. Зрозуміло, що агрохолдингам набагато простіше зібрати пшеницю і експортувати її в натуральному вигляді і не займатися переробкою. Однак, якщо розвивати всередині країни переробку, то і платіжний баланс буде значно кращий мати, він ліквідує розрив в 2 мільярди доларів, який існує станом на сьогодні між експортом і імпортом товарів. Нам потрібно активізовувати виробництво з високою доданою вартістю. Навіть якщо говорити про аграріїв, ми не експортуємо свинину. Квоти по свинині ми не використовуємо. Ми низький рівень виборки квот по експорту яловичини.
Солод, етанол. Тобто це теж продуктова група, те, що можна відносити до аграріїв. Але ця продукція, вона у нас або в першому випадку не відповідає якості, або в другому випадку ми просто не можемо знайти для себе ринки збуту. А не можемо знайти, знову ж таки, в силу того, що ті підприємства, які б хотіли вийти на зовнішні ринки і хотіли би модернізувати своє виробництво, вони не мають фінансового ресурсу для цієї модернізації.
Індонезія, до прикладу, якщо виходити, президент вже завітав туди.
Ой, ви знаєте, президент у нас завітав і в Азербайджан, і країни в арабські країни. І поки що це тільки плани підвищення експорту. Ну, підписання документа про наміри чи меморандуму про наміри розвивати партнерство в тому чи іншому напрямку не означає, що у безпосередніх виробників всередині в країні з'явилися ресурси для виробництва ліквідної продукції. Це теж потрібно розуміти. Якщо ми беремо, якщо взяти за показник структуру експорту України, да, то в 2015 році, можу помилятись десь в цифрах, продукція високотехнологічна складала всього близько 6% всієї структури експорту України. Машинобудування падає, експорт продуктів машинобудування падає з року в рік більше як на 10%. Зрозуміло, що командно-адміністративна економіка, яка дісталась нам у спадок від розпаду СРСР, вона підрозумівала під собою торгівельні зв'язки з країнами СНД. Після розриву відносин та мілітарного конфлікту, в якому стороною агресором є Російська Федерація, яка була основним споживачем продукції машинобудування України, ця частина експорту вона просіла, але вона не може знайти компенсатора в Європі, тому що не відповідає технологічно цим моментом. Ще один приклад можу вам навести. Місяців 2 або 3 тому надходила інформація про те, що закуповується снігоприбиральна техніка для підготовки до зимового осіннього періоду, і в той самий час наші підприємства державної і комунальної форми власності, вони закуповують техніку білоруського виробництва, при тому, що є український виробник, в якого ця техніка не закуповується. Ось тут виникає питання, чому не стимулювати внутрішнє виробництво? Да? Фактично, техніка є аналогом. Ви дайте держава може, закуповуючи цю техніку, дати поштовх внутрішньому виробництву. Це і додаткові робочі місця, це податки, які лишаються на місцях, це можливість модернізації виробництва за рахунок збільшення обігу коштів. Однак ми її імпортуємо. А що таке імпорт? Будь-який імпорт, навіть з Білорусі, він підрозуміває під собою придбання валюти. Придбання валюти – це тиск на платіжний баланс. Але Ну, тобто це всі складові цього макроекономічного прогнозу, який оприлюднений Міністерством фінансів, вони взаємопов'язані. Не можна виключити просто, взяти сегментарно курс гривні і сказати, ось гривня буде 28 чи 27,2, ну це в цілому непогано. Насправді, якщо ми не отримаємо в цьому році фінансування від МВФ, у нас піде оплата осінню близько 500 мільйонів доларів за зовнішніми зобов'язаннями, у нас буде холодна зима, що призведе до збільшення обсягу енергетичного імпорту. Да? І при цьому курс гривні, на курс буде здійснюватись тиск, і відповідно курс може в цьому році скласти 28 гривень. Тому ми настільки залежні від зовнішніх факторів і в комплексі від ситуації в країні з промисловістю, що прогноз він є, формально буква закону дотримана, тобто бумага є, вона подана, от вона затверджена. Але за ці показники ніхто відповідати не буде. Ви згадайте 2014-2015 рік, які були прогнозні показники інфляції, а які вони були фактичні. Яка відповідальність наступила чи по відношенню до правління Національного банку, який відповідає у нас за рівень інфляції, на секундочку, да? Тому що якщо про стабільність гривні пані Гонтарева говорить, що вона не відповідає, вона відповідає за рівень цін, то рівень цін від прогнозного показника у 2015 році він досягнув 49% рівень інфляції. Яку відповідальність понесло інститут і керівник Національного банку? Жодного. Тому показник апріорі сам по собі оприлюднений, він не тягне за собою у нашій країні станом на сьогодні жодних наслідків, тому що буде дефіцит бюджету, чи його буде бачення того, що не вистачає коштів на його фінансування. Ми будемо бачити в цілому таку ж саму картину, яка мала місце в 2014 році. Звісно, вона буде більш обмежена, але це буде випуск облігацій внутрішньої державної позики. Слава Богу, надлишкова ліквідність на банківському ринку вже за оцінками сягає близько 100 мільярдів. І банки не бачать іншого джерела прибутку, ніж вкладання в депозитні сертифікати Національного банку або інший дохідний документ – це облігації внутрішньої державної позики. Тобто ми знову будемо мати наслідком невиконання чи невпровадження реформ, ми будемо мати наслідком девальвацію гривні. Тому,
Ну, у нас дуже багато відомств створюють, концентруються саме на інвестиції. До речі, сьогодні Володимир Гройсман анонсував створення Офісу підтримки інвестицій. У нас також, слід нагадати, були створені багато антикорупційних відомств, а результату поки що немає. Що так само повторюємо шлях.
ви знаєте, анонс – це річ хороша. Головне – суть. От в чому сутність цієї інституції? От один з заступників голови НБУ, він пішов у відставку не так давно і сказав, що теж буде створювати окремий фонд, який буде займатися внутрішніми інвестиціями. Ну, він створюватиме приватний фонд. От фонд, який анонсував Володимир Борисович, чиї кошти він буде акумульовувати і в якій галузі господарства національного ці кошти будуть направлятися. Це одне питання. Інше питання: у нас досі не створений фонд енергоефективності. Це ж теж фонд, який буде складатися як з національних коштів, да, так і коштів, залучених міжнародними фінансовими організаціями. Це теж фонд, який передбачає повернення коштів, це теж фонд, який умовно передбачає якусь мінімальну прибутковість. Фонд енергоефективності, який потрібен, до речі, станом на сьогодні, тому що мова йде про необхідність економії, да, про високу енергоємність української економіки і необхідність заміщення споживання і природного газу, і інших ресурсів, але фонду цього немає. От зараз буде створений черговий фонд залучення інвестицій. Яка його мета? У нас немає вибірки коштів по програмам, уже затвердженим Світовим банком чи Європейським банком реконструкції та розвитку з приводу автомобільного господарства, тому що немає законодавчої бази для розвитку концесійних доріг. Хоча є вже затверджені проекти, є виділені суми, але їх не можуть вибрати, тому що немає нормативної бази, яка б регулювала це питання. Аналогічним чином створити інституцію, не дати їй плацдарм, ну, скажімо так, нормативну базу для існування, це доволі складно. І це раз. А по-друге, який іноземний інвестор прийде сьогодні в Україну? Це те, про що, до речі, говорять дуже багато фахівців. Якщо у нас не вірить кредитор, який дає найнижчу відсоткову ставку за користування його грошима, да, це Міжнародний валютний фонд, а не вірить він нам, в чому це проявляється? В тому, що ми повинні вже станом на сьогодні були нарешті отримати рішення про черговий транш, ми його досі не отримали. І, можливо, отримаємо в вересні, жовтні, а можливо...
Тому що немає результату від роботи.
А немає результату роботи, в першу чергу, Верховної Ради. Вони не голосують законопроекти. От я до чого веду? Логіка. Якщо не вірить ця інституція, яка дає величезний кредит довіри, да, будь-якому уряду, в тому числі уряду Гройсмана, то чому я, приватний інвестор, ризикну і вкладу у вас гроші? Я ж не буду цього робити. Є інші ринки, в які я можу інвестувати ці кошти. Тому питання створення інституції – це одно, а за рахунок кого ви наповнюватимете цей фонд? За рахунок чиїх коштів? Ну, знаєте, а з приводу антикорупційних органів, є момент чим? Є хороша піар-кампанія, яка полягає безпосередньо в таких картинках на Фейсбуці з вилученими грошовими коштами, виявленими золотими монетами, годинниками, іншими товарами, ну, іншими речами. Але, на жаль, дуже мало повідомлень про вироки в вказаних провадженнях. Зрозуміла річ, що якщо прийти до мера Бучі чи будь-якого іншого населеного пункту, взагалі до будь-якої особи додому і провести в неї обшук, напевно, можна знайти чи ювелірні вироби, чи гроші, які відкладаються там на майбутнє. Можна їх красиво розкласти по столі і сказати, ось дивіться, скільки фотографій, це іноземна валюта, а у цієї людини не повинно бути грошей. Чи в неї не може бути ну, чи сережок, чи ланцюжків. Ну, я образно говорю. Я до чого веду?
Покажіть вироки. Населення, на жаль, сприймає інформаційну політику і інформаційні повідомлення по боротьбі з корупцією саме через призму проведених обшуків чи вилучених грошових коштів. Доведіть вину особи в суді, конфіскуйте ці кошти в дохід держави як компенсатор завданих збитків, покажіть цей вирок, покажіть вирок, який устояв в апеляційній інстанції, і тоді говоріть про свій результат роботи. Це в дійсності результати роботи правоохоронного органу, в тому числі можна оцінювати тільки по справам, які доведені до суду, і по справам, по яким є обвинувальний вирок.
Знаєте, у нас якось і саме в економічній ситуації, в політичній, і в антикорупційній все зводиться до популізму, до театральних якихось вистав.
У нас все...
Ну, а поки що результату немає, поки що так.
Ви чудово підкреслили от весь характер українського політикуму.
Поки що Верховна Рада у нас на канікулах, ну, сподіваємося, що восени, можливо, щось буде проголосовано і це вплине на якість життя українців.
Ви знаєте, ми завжди сподіваємося, але
Ну, ми будемо все ж таки якось опиратися на позитив. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
дякую вам.
Отже, сьогодні ми спілкувалися із економістом громадської організації «Публічний аудит» Андрієм Вігірінським. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей.